Війна на сході України активізувала чорний ринок зброї, підтверджують силовики. На замовлення із зони АТО псевдоволонтери привозять не лише автомати Калашникова і Пе Зе Ер Ка. Деталі у сюжеті.
Ручні протитанкові гранатомети, реактивні протипіхотні та малогабаритні вогнемети, переносні зенітно-ракетні комплекси та усілякого роду гранати. Ес Бе У показує арсенал чорних перевізників зброї із зони АТО.
Установка «Ігла» з чотирма джерелами живлення до неї. Це гранати, дві штуки з запалами, готовими до використання, наземне джерело живлення, пусковий механізм, а також вогнемет «Шмель», малогабаритний противотанковий вогнемет і ручний противотанковий вогнемет.
Наразі у Службі безпеки триває розслідування, яким чином цей арсенал зброї потрапив у дупло дерева у Голосіївському районі столиці.
Ці люди, мабуть, готувалися до вчинення кримінального злочину. Це може бути пов'язано з якимось бізнес-інтересами. Ви знаєте, зараз дуже багато питань щодо перерозподілу сфер впливу у бізнесі. Є багато версій, але ці версії загальнокримінальні, ніяк не мають відношення до антитерористичної операції. Тому перевіряємо, наскільки ця зброя могла бути задіяна в якихось кримінальних розбірках, наскільки вона могла бути використана. І цей сегмент нашої роботи, зараз ми на нього звертаємо велику увагу. Тим більше в переддень деяких дат, річниці Майдану, святкування тижня новорічних свят.
Одного з таких перевізників зброї зловили на гарячому правоохоронці. У Ем Ве Ес розказали, що псевдоволонтер возив зброю із зони АТО на замовлення. В асортименті були і пістолети, і гранатомети.
Зловмисника затримали під час продажу двох автоматів Калашникова з набоями по одній тисячі доларів США за кожний.
Проти чоловіка порушили кримінальну справу. Псевдоволонтеру світить ув'язнення від трьох до семи років. Також правоохоронці затримали організовану групу злочинців із десяти осіб у Запорізькій області. Вони збували зброю із зони АТО в Україні та за її межами.